Всім привіт! Акція АТБ з 21 червня по 27 червня. Так, персик 64,95 за кілограм, лимон 69,95, авокадо 15 за 100 грам. Так, огірки 45,89 за кілограм, гречка 40,90 за кілограм, булгур 33,80, макарони спагетті ля паста 35,50. Макарони ось такі делюкс 42 гривні, капуста молода 43,89, кавун вже з'явився за кілограм 36,95 в АТБ. Так, томати 62 гривні 89 копійок, яблуко Фуджі 35,95 за кілограм, виноград білий 11,50 за 100 грамів, банани 49,89 за кілограм, грейпфрут 76,95 за кілограм, морква 59,95, цибуля 46,85 за кілограм, картопля молода 45,95, манго 57,90, своя лінія консервоване, мед порціонний 5,10, персики консервовані 82 гривні, мед акацієвий 60,90, торт Прага з вишнею 156,90, торт тірамісу своя лінія 168,90. Так, далі. Торт суфле БКК 137, Марійка десерти 27,90 йогурти, йогурт білий по-грецьки густий, молокія 31 гривня, Дольче і чудо йогурти 29,27 сирочки. Так, йогурт карпатський Галичина 22 гривні 60 копійок, королівський смак майонез і кетчуп 42 гривні 70 копійок, 15,40 кетчупи, лагідний до шашлику королівський смак.
250 грамів. Кава Ford Classic 65,90, 45 і 45. 145 і 45. Так, вина червоне, біле 119. Напій Капітан Морган 229, шоколадки Міленіум в асортименті 26,50. Люкс чіпси хвилясті зі смаком лисичок 34,90, ще чіпси люкс з сиром 34,90, з паприкою, зі сметаною та цибулею. Всі вони по 34,90 з крабом. Пиво ось таке 26,90, ярило квас, темний білий 22 гривні 90 копійок. Зіберт пиво, велика бутилка 46,90, 2,4 літри. Сир білоцерківський 26,90, по карті 25, український 45,40, яйця 3,58, голландський вершковий сир своя лінія по 37,90 в акції, преміалі фелата сир м'який 42 гривні 90 копійок з карткою 40, лактіма сири плавлені по 41 гривні, ось така намазка, сир крем-чіз 45,90, полента новинка, каша, приправка 80 гривень, закуска ось така з грибами 12,90, курячі крильця по 17 за 100 грамів, Монако морозиво 21 гривня 50 копійок, Оліс майонез 40,90. Так, це в нас філе Епікур 14,70 за 100 грамів. Філе наша ряба 14,99 за 100 грамів. Філе стегна наша ряба 16,46 за 100 грамів. Форель риба 169,30. Сардина по 39,42. Чай чорний своя лінія 77,90. Ловаре ловіта печиво по 18,90. Барні 42 гривні 30 копійок. Фрателі фраголіно 73 гривні, олія по 90,96 оливкова, новинка ось таке морозиво 28,90. Так, Монако карамель кунжут 19,50 морозиво. Так, це шашлик замаринований 16,78 за 100 грамів. Паста і корка 45,40.
Доместос по 71,68, маски для обличчя 17,90. Так, це стружка кальмару 33, ядра арахісу 34,90, гала порошок 158, Джонсон гель для душу 54,90, Шаума шампуні 57,90 і прокладки Лібрес 21 гривня.